Добрий день! Мене звуть Цибулько Владислава. Я учениця 3 класу Хлібодарівської школи Чаплинського району Херсонської області. Мені дуже хочеться розповісти вам про своє улюблене село Хлібодарівку. Воно зручно примостилося серед херсонських степів. Моє село порівняно з містом невелике, але дуже мальовниче у різні пори року. Це найрідніше для мене місце на світі. Я люблю свою батьківщину всім серцем, тому що це частина моєї рідної вітчизни. Я дуже люблю гуляти по селу навесні і влітку, коли воно потопає у морі квітів та зелені. Мені подобаються його невисокі будівлі, маленький парк, де можна весело відпочити всією родиною. Дороги нашого села прикрашають квіткові клумби та красуні ялинки. У моєму селі працює бібліотека, будинок культури, маленька, але затишна церква, великий магазин, поштове відділення, стадіон, один з найбільших у області, сільська рада, медпункт. А також є велика гарна школа, де навчаюся я та інші діти нашого села і сусіднього Молочного. Є дитячий садочок, у який я ходила, коли була маленькою, а незабаром туди піде мій молодший братик. У святкові дні в нашому селі проходять цікаві заходи, у яких я з радістю беру участь. Щороку восени ми відзначаємо день народження нашого улюбленого села. Святковий настрій відчувається скрізь. Я люблю своє село, тому що це унікальне місце на планеті.
Хлібодарівкою можна і треба пишатися, милуватися і захоплюватися. Гідні цього його історія, вигляд і в першу чергу люди, які створили цю красу. Коли я стану дорослою, мені, можливо, доведеться виїхати звідси. Але я впевнена, що буду дуже сумувати за своєю маленькою батьківщиною і тому неодмінно сюди повернуся.